Для початку роботи візьмемо з вами аркуш кольорового паперу. Бажано, щоб він був односторонній, але якщо у вас кольоровий папір двосторонній, нічого страшного, у вас теж вийде виріб. Нам знадобиться лінійка, олівець, ножиці, папір та декор. Декор на ваш смак. Для початку ми маємо накреслити і відрізати собі прямокутник розмірами 8 на 21 см. В більшості аркушів ось ця от вузька сторона прямокутника якраз складає 21 см. Тому ми з вами тільки будемо відміряти 8 см. Лінійку я прикладаю на край листочка. Зверніть увагу, в мене там, де помітка 0, вона співпадає якраз з зрізом паперу. Ми тут не відступаємо навіть жодного міліметра, бо на виробництві в нас вже є бездоганно рівний зріз. Ми будемо якраз від нього відштовхуватися. Приклала лінійку 0 до зріза паперу, так ставлю собі відміточку там, де 8 см. Опускаю лінійку трішки нижче, теж ставлю на 0, там, де зріз аркуша, і крапочку там, де 8. І так само ще одну відмітку на відстані 8 см. Для чого я зробила три крапочки? Щоб лінійкою мені було зручно з'єднувати. Бачите, в мене довжини лінійки не вистачає на весь аркуш, тому ми ось цю по центру крапочку і додали. Якщо у вас лінійки вистачає, то можна зробити тільки крапочку вгори та внизу. Прикладаю лінійку до цих двох точок, з'єдную їх спочатку лінійкою і тепер проводжу лінію олівцем. І так само ще дві точки з'єднала і проводжу лінію. Бачите, в мене лінія якраз йде від одного краю аркуша до іншого. Коли ми накреслили такий прямокутничок, по цій лінії відрізаємо. Ось, відрізали ось такий шматочок. Тепер переходимо безпосередньо до складання самого орігамі. На верхній частинці, там, де вузька сторона, робимо загин. Орієнтовно він у нас іде 1 см. Або можна орієнтуватися ось ширина вашого пальчика.
І гарненько загинаю. В орігамі треба дуже-дуже всі лінії згину загнути. Якщо у вас незручно це зробити пальцями, можна взяти, наприклад, лінійкою і цією стороною ось так собі допомогти. Так, бачите, я кольорову сторону загинала на білу, щоб у нас ось такий от контраст вийшов. Тут кольоровий маленький загин, далі все йде білим. Тепер перевертаю кольоровою стороною до себе. І там, де ми згинали, оці протилежні кутики треба нам з'єднати. З'єдную, вирівнюю і тільки от вгорі роблю таку собі поміточку. Защіп. Помітила, ми таким чином знайшли ось де центр. Але бачите, далі я не згинала вдвоє, тільки от з'єднала кутики і помітила собі. На кольоровій стороні ми від цього центру ось так от складаємо кутик, як літачок. І наступний. Вийшов ось такий в нас рівнобедрений трикутник. Наступний крок. Нам ось цю сторону треба з'єднати з центром, от з лінією центру. Ось цю бокову сторону ми ще раз загинаємо рівненько-рівненько до центру. І те саме робимо з іншої сторони. Ось у нас теж вийшов такий більш гостріший вже трикутник. Так, наступний етап ми перегортаємо наш виріб на білу сторону. Беремо ось нижню частинку, ось цей зріз, і починаємо піднімати вгору. Підняли догори, так, щоб у нас ось залишився шматочок трикутничка. Це в нас якраз буде підгострена частинка нашого олівця. І ми обираємо, не робимо дуже-дуже ось так от маленький цей трикутничок, і надто великий теж не робимо, щоб у нас збереглися пропорції. Ось, посередині, десь ось так от собі підгинаєте рівненько.
Далі, щоб наш виріб набув остаточного вигляду олівця, нам треба ще зробити один етап. Перегортаємо. І ось від цього кута, бачите, от серединка кута точку, ми проводимо уявну лінію. З однієї сторони, і теж ось у нас кут утворився, від серединки кута проводимо уявну лінію. І по ній нам потрібно ось так рівненько підігнути. Слідкуйте, щоб у вас ось тут теж співпадали лінії, щоб ми рівненько весь був наш олівчик. І другу сторону робимо аналогічно. Загинаєте. Ось просте орігамі закладинка у вигляді олівця у нас вийшла. Для зручності можна ось тут нанести клей і зафіксувати, щоб воно ось не розгорталося. Далі ви вже підключаєте свою фантазію. Починаємо фантазувати, і ось цю частинку нам необхідно задекорувати. Для декору можна використовувати абсолютно різні матеріали. В мене є ось такі кольорові наліпки, і я от просто одну наліпку зафіксую на центр. І ось задекорувала наш олівець. Далі можна, наприклад, ось на олівці щось написати предмет, зробити аплікацію, вирізати щось з кольорового паперу та наклеїти ось сюди на верхню частинку. Тобто вже декор – це ваша фантазія. Тому не бійтеся фантазувати і створювати власні такі ось олівчики. Бажаю вам творчих успіхів!